Покроковий план по маленькій проблемі – ревнощі. Що робити, коли накривають ревнощі? Даю е, простий такий план е, з трьох таких кроків. Перше. Зупинись і зроби три великих подихи, при кожному затримуй дихання на три секунди. Це допоможе зняти оцю хвилю емоцій. Друге. Запиши на листок, на аркуш, да, і подивись, що на відповідь на питання, що я насправді можу втратити. Це дасть таке розуміння такої істинної причини цих хвилювань. Третє. Задай собі питання, що я можу зробити зараз, щоб почуватися впевненіше. І оце такий простий алгоритм з трьох кроків, який дасть змогу перевести хвилю емоцій ревнощів із хаосу у таке розуміння. А вже більш глибинну роботу ми вже робимо на сесіях.